Не рубають усе, що видно.
Час.
Лишимося без води і без ліса. Ці пару гуцулів тіші тримаються верхів.
В даному інтерв'ю з паном Дмитром ми обговоримо велику проблему масових рубок в Карпатах. Дізнаємось від пана Дмитра, який понад сорок років пропрацював в лісі, коли більше рубають – в радянський час чи вже за вільної України. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
А він у нас робив у Верховинському лісництві.
Mm.
Я сім років у державному робив. Я посадив посадки дорогенькі, триста шістдесят два гектари. І вже в моїй посадці люди рубають ліс.
А, а розкажіть, смереки, виключно смерек чи садили ще модрини, сосну?
Смереки. І сосни, і сосни, і сосну садили, і смереку садили.
А модрину не садили?
Дуже мало. Садили, де, ну, де вона, де вона любить рости. Вона не скрізь любить.
І розкажіть, от за день, скільки реально можна було дерев висадити одній людині за день?
Нас тринадцять чоловік садили за день один гектар.
А скільки дерев могло посадитись на одному гектарі?
А в одному квадратному метрі мало бути не менше чотири-п'ять ямок.
Тобто на гектар це, виходить, скільки могло бути дерев?
Ну, найбільше садили вісім тисяч, від шість з половиною до вісім тисяч садили. Яка почва? Якщо рівна почва, то й має багато землі, то садили більше.
Але так, як ви кажете, то це за один день кожна людина могла посадити аж по тисячі дерев?
Менше. В шістдесят дев'ятому році я там на Бережниці, як їхати туди, у Бережницю в горі, то та ліва сторона, усі, усю ту я посадку посадив. Я там посадив сорок вісім гектарів посадки. І тепер вже та вся посадка вже така, що там люди рубають вже.
Угу.
У Бережницю і коти садив. У Верховині від всього стягниці ви подивилися, ветко сосни. На лівому березі, там на, під верхом ветко сосни. Там згоріли, хтось запалив, був в Афинах, та й запалив кавалок поля. Не поля, а зруба. То ми там садили, дали мені за гектар триста шістдесят гривень тоді. Ми носили коням глину, коням глину і так садили. Довбали, носили коням глину, хто на плечі, хто коням. І подивіться, сікується в Верховині, де там коло лісгоспу, де всього техніка, подивіться в ліс, і металевий, там сосни ветко.
Пане Дмитро, напевно, ви єдиний житель Верховинського району, житель Прикарпаття, скажімо так, взагалі, можливо, єдиний житель Карпат, який засадив так багато лісу – триста шістдесят гектарів.
І тепер ми на старість цей новий уряд Е, ну, недолюблюю, бо немає ще є тут ліса трохи. Не рубають усе, що видно.
Коли найбільш погано ставились до лісу? Чи в радянський час, чи в часи польські, чи зараз?
Та де? О, тепер.
Зараз.
О, тепер, відколи я вам скажу, які роки. Е, п'ять років назад.
Чи різати?
Все, що є, лишаються голі, голі, лишаються голі скали. Чагарники. Розсипемося без води і без ліса. Ці пару гуцули тіші тримаються верхів, то залишаться без своїх лісів. То ті батьківські, дідівські ліси, це все рубає. Без пуття.
Як ви думаєте, що з цим робити?
Я думаю боротися. Я думаю боротися. Я думаю, зараз їх стягне ця зима, бо тут, тут є в нас якийсь Калімбровський, свою бригаду вирубує вже всьому лісосіку. Всьому лісосіку. Не виписують до на гектарі до ну, сто сімдесят, двісті, двісті з чимось, а рубають шістсот сімсот на одному гектарі. Ви розумієте? Це страшно, страшно, варварськи, варварськи, ну, безпредельно.
Але ж люди ж про це знають.
Я трохи повстаю, а вони мені кажуть, що, бо я з клябуку, по мені клябуку зразу мені. А я їм сказав, що попробуй.
Боже, борони, щоб вам щось погане зробили, ну я вам скажу, що проти них так просто і не підеш, там же велика мафія, правда?
А я повторяю, буду, буду, буду Бога просити і буду пробувати йти проти них, і їх е, зупинити з цим зробку. Вам розкажу так по-чесному, кожен боїться за себе.
Ясно.
Боїться, бо прийде, буде штрафувати, не пне лапку, не пне дерево.
Розкажіть, що ви з цією сталінкою колись робили? До дівок ходили?
Ходив, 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 бика ніч темна, я е, вибачаюсь, е, ніж собою носив, бо такого не було. Запас, ніж ця Сталінка і пішов, ніж не ніж ішов.
Але її не заточували, тобто ви нею не бились ніколи?
Я, е, а десь потрохи.
Чи билися? Було, що бились, так?
Десь потрохи. От, ну, десь два рази нападали, та й більше вже не нападали.
Ну, але це якщо один раз кропнути, то мені здається, що мало не покажеться, якщо вдарити нею.
Ну, та трошки таке. Так що вже більше мене ніхто не нападав. Хлопці мене не любили, бо я ходив трошки забагато. Я бідував, але я вибідував, гроші мав, я гроші враз мав. Хоч я робив тими бутинами, але я гроші мав. Я гроші мав.
Бо ви любили багато працювати, любили працю.
Я працював. Я вам розкажу, ще один епізод розкажу, що як я лишився без тата, то у нас залишилася одна хата, одна стайня, одна пивниця. Нас було двоє. Ми поділилися хату, пивницю і землю ми лишилися. Мені дуже маленько лишилося. Ми мали тоді дві корови та й бичка. Мені дали бичка, а мама та й е, сестра взяли по корові.
Трошки вони обіділи. І за те, що вони обіділи, мені Бог дав, що я залишився. Те мені Бог дав життя, а ти всі, хто біжав, і не став. Так нема, повірте, що не можна обіжати людей. Не можна, бо я за своїх сорок три роки написав два акти по сто гривень. Штрафували людину одного за бука, а другого за, ну, за смереки. Мене Мартищук Дмитро Васильович, або псевдо Бешкунюк, Бешкун.
А псевдо? Бешкун?
Бешкун.
Много еліта вам, пане Дмитро. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
А, вам теж дякую. А наш рід походить з Зеленого, от татові.
Mm. З села Зелене, так?
Так, з Зеленого. Дідо, ми з Зеленого, дідо. А мама синець.
Mm. В Синицях ми були, там дуже гарно.
Були там.
Були.
Там е, у тих синицях там був опришок Семен.
І в зеленому були.
Угу. Опришок Семен.
То там е, мама в тій, у тій хаті там родилася. Де був опришок, опришок Семен. Мама там у тій хаті родилася.
То це був ваш родич Опришок Семен, чи ні?
Е, Бог його знає, я вже це так далеко не дійшов, але так, що мамині батьки, у тій хаті мама там се родила. Баба, баба, мама розказувала, що баба брала та й прошушувала, мала горщик золота, та й прошушувала, коли файна погода. Сипала собі на якусь запаску там, прошушувала золото.
Сушило золото?
А я.
<laughs> Аби більше було.
<laughs> Ні, ветко, воно, ну, воно золото, байка золото, воно все одно темне стає.
Очищає.
Е, а далі це як пліснівка його ловить у вологому місці.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.